Всім привіт! Сьогодні вже чотирнадцяте червня і сьогодні вирішили об'їхати, подивитися, що відбувається на полях, адже в нас передбачаються дощі, погода малює на три дня, тому треба поглянути, до чого готуватися і яка тут ситуація. Отже, це дослідна діляночка, соя піонер лінія А, висіяна справа сімдесятим міжряддям, так скажемо, варіант, і зліва весь масив тридцять п'ятим міжряддям, і відповідно орієнтовно справа сто п'ятдесят тисяч на гектар і зліва триста тисяч на гектар. І п'ять днів назад була проведена гліфосатна обробка у вигляді, е, ізопропіламінної солі від Адами Гліфоган. І додано було, е, у кількості два літри на гектар цього препарату було, і додано макро- і мікроелемент у вигляді мінерального живлення позакореневого у кількості два кілограма. Називається він, е, wonder blue. Зосереджений на фосфор. Отже, отже, порівнюємо. Отак виглядає сімдесяте міжряддя. Рослинки зелені, в принципі, непогано розвиваються. Зараз ось тут здвоєну вирву. Поглянемо на кореневу систему. Ось. Ось так виглядає коренева система. Е, ну, як на мене, нормально розвивається. Е, присутнє колінце. Е, хтось поясне, чому воно, що це, мабуть, негативно. Вона має вже гілочки. Одну ось гілочку, другу, третю. Тобто вже, тобто один, два, два, три гілочки. Три гілочки розвиваються непогано, як на мене, досить непогано. І от буде дуже цікаво, чи просяде по врожайності дане міжряддя із мінімальною нормою висіву. Як на мене, це орієнтовно, е, десь двадцять чотири кілограма ось в цьому місці. Тепер ми рухаємося лівіше. Ось наша межа на тридцять п'яте, на триста тисяч, орієнтовно сорок вісім кілограм. І ще цікаво подивитися, чи препарат у вигляді позакореневого підживлення працює чи ні. Я залишав контроль, звичайно, не з, не з краю, е, на тридцять п'ятому міжрядді, тобто рахую сім метрів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось отут десь лінія розмежування, тобто справа вже був застосований препарат, зліва не було, чистий гліфосат. Ну, в принципі, на п'ятий день поки що я цю лінію не бачу ні правіше, ні лівіше. І рухаємось далі на ширину захвата оприскувача, це чотирнадцять метрів, і також поглянемо.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, і поглянемо тут. Справа залишився контроль у вигляді просто гліфосату, а зліва вже з додаванням е, мінерального добрива. Ну, в принципі, ну не бачу я цієї лінії, не бачу ні за сонцем, ні проти сонця. П'ятий день поки що показники якби не змінюються. До речі, пройшовши всю діляночку, вона невеличка. У даній місцині, де, так скажемо, у мене кращі показники, то ось таких представників в рази менше. Тобто, ну, на перший погляд, це калійне голодування, тобто крайовий опік. Е, я думаю, що, що це саме з калієм, адже температури високі, і от воно місцями проявляється. Стосовно там опіків від гербіцидів, ну от чистий гліфосат, два літри, сто літрів робочого розчину, ось тут, наприклад, все нормально. Тобто, мені здається, якби були опіки, були б вони якось повністю. Ну, а рухаючись туди далі, то в мене там більше проявляється калійне в дужках голодування. Тут соя більш-менш зеленіша, ну а там дещо, дещо більше проявляється. Стосовно по бур'янцях, містами амброзія, ось як бачимо, думаю, питань викликати не буде. Типу препарат справився, все добре. Але, на жаль, містами все ж таки є двояке бачення, тобто це всього-навсього п'ятий день, але вже якби є підозра, е, чи спрацює в достатній мірі е, гліфосат, чи не спрацює. Звісно, хотілося, щоб це вже було крайнє гербіцидне навантаження, але будемо слідкувати і при необхідності, при необхідності е, знову заїдемо гліфосатом. Ну а так, по технологічним операціям планується внесення фунгіциду, повторне внесення е, мінерального добрива, ну і все ж таки контроль буде на місці, будемо спостерігати, тоді вже можливо по боках, по бобах рахувати. Ось так бувало, сховалася лобода, тому, як бачимо, на неї зовсім мала кількість препарату попала, тому їй, в принципі, й непогано. І ось, і ось, тобто там, де під листям, там дія препарату не потрапила на бур'янець. І зараз так само вирву ось тут, де багато рослинку сої. Наприклад, ось оцю раз, корінець обломився, трошки він десь пішов набік, бактерії бульбачкові присутні, бічні корені присутні, гілкування почалося.
Дві гілочки. Дві гілочки. Ну і рослинка, в принципі, непогана, здорова. Трошки присутня ось отакі листочки, тобто вже якісь плямистості. Треба в довіднику глянути, хто це прийшов і як з ним боротися. Ну і пройдуть дощі, якщо погода нас не обманює. І я думаю, що фунгіцидний захист буде якраз доречним. Якщо е, є інші думки, буду радий почути рекомендації по внесенню, по строках внесену фунгіциду. Це в мене буде від Адами, е, називається він Акадія. Тобто, так скажемо, непогана реклама в нього, сподіваюся, що і дія буде не гірша. От такі спостереження по даній сої. Вона ще не квітує. Піонер А, е, туди, так скажемо, пізніший сорт. Але от по бур'янцях бачу ось окремо стояча рослинка. Лобода її якби і покрутило, але, мабуть, мабуть, не повністю. І от під листям, то, в принципі, да, рослинки живі. Тому, мабуть, прийдеться здійснювати ще, ще гліфосатне навантаження. Ну і, можливо, не видумувати різні варіанти, а користуватися калійною соллю у вигляді Раундапа Макса. Але були різні у нас препарати і по виробникам, тому потрібно їх було використати, порівняти дію, ну і вже при закупівлі на новий сезон, як сказати, керуватися досвідом, спостереженнями події даних препаратів. Так, все, ми рухаємося далі. Кому цікаво, залишаємось.